Привіт, з вами Makovka! І у мене новинка дві тисячі двадцять четвертого року від Yarn Art пряжа Linen Soft. Ось такі акуратні моточки цікавої фактурної пряжі. Linen Soft є секційна і однокольорова. Все це в одному каталозі з однаковими етикетками, тобто не поділено на дві нібито різні пряжі, як це часто роблять виробники. Всього сорок кольорів. Yarn Art тут постарався як міг. І в складі намішав всілякого цікавого, і за фактурою своєї пряжі незвичайна. Давайте подивимося докладніше, і в тому числі, як все це поводить себе і виглядає при в'язанні. В мотку Linen Soft сто грам двісті сімдесят два метри. У складі тридцять відсотків льон, тридцять шість відсотків віскоза і тридцять чотири відсотки бавовна. Дуже привабливий цікавий склад. В упаковці йде чотири моточки, і цього, судячи з інформації на етикетці, на думку виробника, має вистачити на кофтинку з довгим рукавом, спицями чотири міліметри або гачком чотири міліметри. Та й, до речі, вони радять лише ручне прання і забороняють виріб прасувати. На дотик у моточках Linen Soft дуже приємна. Немає той сухості, що властива бавовні, навпаки, навіть є деяка шовковистість. Що стосується зовнішнього вигляду пряжу, ще раз повторю, що в мотку воно має дуже цікавий вигляд. Мало того, що здається, що нитка трохи хвиляста, місцями тонша, місцями товще, так вона ще й частково матова, частково блискуча. Цей блиск ніжний і шовковистий дає віскоза. Ба більше, ця блискуча віскозна нитка в багатьох мотках має світліший вигляд, ніж основний кольор пряжі. Ось на моточку блакитного кольору номер сімдесят три дев'ятнадцять це добре помітно. У секційної поруч це менш помітно, але також є. Сама нитка кручена місцями дуже сильно, місцями слабо. Зараз покажу вам її не в мотку. Різні ділянки нитки, товщі і тонші. І дивіться, якщо пряжу роз'єднати, а роз'єднати її, я вам скажу, не так вже й легко, то бачимо дві нитки, кожна з яких також кручена з двох. Ось ми дісталися до самої суті. Дивіться, ця частина нитки спрядена дуже слабо, тому ця ділянка в пряжі буде товстішою. А далі пряжа кручена дуже щільно в дуже тонку ниточку. В цілому, то слабкіше, то сильніше, то тоньше, то товще, і як все це має виглядати у виробі, зараз дізнаємось. На етикетці виробник радить в'язати спицями чотири міліметри. Дивлячись на дуже тонкі ділянки пряжі, починаєш трохи сумніватися, чи справді потрібні такі товсті щодо нитки спиці.
Але раптом це теж є частина задуму. Може, так і потрібно, щоб пряжа у виробі розкрила себе і виглядала саме так, як було задумано виробником. Тому для початку я беру спиці чотири міліметри, як там і вказано. Чесно кажучи, я боялася, що через свою фактуру і крутку пряжа буде розшаровуватися і чіплятися. Але знаєте, крутка настільки щільна, що ні. Коли в'яжеш, нитка абсолютно не розшаровується ніяк і ніяким чином. В цьому плані, звісно, все чудово. Але, з іншого боку, постійна зміна товщини від товстої до дуже-дуже тоненької робить її невловимою, немов літній вітерець. Тобто петельки слизькі і дуже легко зісковзують зі спиці. І ще трохи складно контролювати натяг нитки під час в'язання і, як наслідок, розмір петельок. Тому я вирішила поміняти спиці на бамбукові, вони не такі слизькі. Продовжу ними і потім скажу вам, чи стало легше плести. Металеві спиці у мене прим, давні ще. Вони дуже гладенькі, з вузьким носиком, і я їх дуже люблю. Але в даному випадку ідеальне ковзання не є перевагою. Бамбукові в мене чагу. Зразок готовий, ще не мочила і не прала, виглядає таким чином. І цей же зразок випраний і висохлий. Перше, що хочу зазначити, що пряжа відмінно тримає форму. Краї не закручуються, не загинаються ніде, ні по нижньому краю, ні по верхньому, ні з боків. Я не докладаю жодних зусиль для їхнього розпрямлення, воно таке і є. Виглядає в ажурі Linen Soft цікаво. Щодо подобається, не подобається, це справа смаку. Дивіться і вирішуйте, наскільки особисто вам це подобається. Другий зразок сплетений лицьовою гладдю. Тут нам краще видно ефект від зміни товщини нитки, тоньше-товще. Цікавий ефект, наче легкі брижі на морі. Звичайно, щось подібне ми вже бачили раніше. Наприклад, у Алізе була пряжа «Романтика», яка при в'язанні в полотні мала схожий вигляд. Але романтика була кручена трохи за іншим принципом, і у романтики в складі була бавовна, акрил і поліамід. А тут все ж таки бавовна, віскоза і льон. І виглядає хоч і схоже, але не ідентично. Я маю деякі нарікання на резинку. Зрозуміло, що як резинка вона взагалі не функціональна, так вона ще й має жахливий вигляд. А з урахуванням того, що Linen Soft відмінно тримає форму по краях і не згортається, необхідність у резинці як такій відпадає. І врешті-решт є безліч варіантів оформлення краю без використання резинки, ось як тут у нашому ажурному зразку. Що стосується в'язання гачком. Якщо при в'язанні спицями полотно виглядає тонким, легким і повітряним, то в гачку Linen Soft виглядає куди більш товстим і теплим.
Ось у мене вже практично готовий виріб, зв'язаний гачком. Щоправда, не четверкою, а три з половиною міліметри. Це не моя робота, це я позичила у Маші, з якою працюю, щоб вам показати. У гачку Linen Soft відрізняється дуже сильно. Різну товщину нитки при такому візерунку практично непомітно. Але через потовщення, там де пряжа слабокручена, загалом у виробі вона має більш об'ємний вигляд. Проте, не дивлячись на те, що це виглядає теплим і об'ємним, насправді виріб не жаркий і не паркий, до того ж приємний до тіла і на дотик. Цілком можна носити влітку. Після прання не витягнувся, не деформувався, нічого страшного або критичного з ним не сталося. Маша сказала, що в'язати гачком було нескладно, і загалом їй пряжа сподобалась. А ось вибір моделі для цієї пряжі вона вважає невдалим і хоче перев'язати. Ну, це теж справа особистих уподобань. За підсумком, Linen Soft цікава в усіх відношеннях пряжа, з чудовим складом, тактильно приємна і шовковиста. Виріб чудово поводиться після В Т О в плані збереження форми і розміру. Щодо ковтунців зараз не скажу, часу минуло мало і ще немає даних. Але є ймовірність, що вони з'являться на виробі через деякий час. Плететься легко, петельки не чіпляються і не розшаровуються, але занадто легко зісковзують. Моя особиста думка – краще взяти бамбукові або дерев'яні, або акрилові спиці, щоб трохи уповільнити ковзання. Особливо, якщо ви в'яжете ажурний візерунок. Мені здається, так буде легше. І так, номер спиць цілком можна взяти менший, наприклад, три з половиною. Linen Soft матиме гарний вигляд і в ліцьовій гладі, і у великому ажурі. А ось всілякі патентні структурні візерунки, які виходять чергуванням ліцьових і виворотних петель, навряд чи підійдуть. На цьому все. З вами була Makovka. Підписуйтесь на канал. Всього найкращого, бувайте!